Ну що, робимо частину другу з малою на пляжі. Це її перший раз в такому пляжі. Скажи, да? Скажи hello. Ну що, вам трошки розкажу, покажу. Трохи вітряно. От. Малий виходить з води. Оп. Біжить, біжить. Іди. Да. Тобто це пляж у нас Ла Мата Торрев'єхи. Є ще центральний пляж. Може, підемо, покажемо. Ну що, починаємо частину другу. Ну що, всім привіт! Я вже нарешті приїхала в Іспанію. На фоні чурро стою. Це такі во фритюрі штуки в них солодкі. Запощу вам відео трошки. Зараз я на базарі зі своїми батьками, тітками, дядею, малими. Це рахується один з найбільших таких класних ринків і базарів продуктових по всій Іспанії. Теж, кому цікаво, можете дивитися все в інстаграмі. В мене я буду постити в сторісах. Буду трохи робити вам екскурс цього ринку в Іспанії. Все дуже апетитно і прикольно. Пішли?
Dos de churros. Dos paquetes.
A tres, a tres la caja. A tres la caja, a tres.
¡Vamos, que se acaba, guapa, que se acaba! Señoras, señores, vamos, guapa, que tenemos todo.
Тут дуже можна часто почути російську мову. Ну, звичайно, тут багато російськомовних. Це мене відверто мене не напрягає російськомовні, мене напрягає <laughs> лише акцент, те, що я розумію саме, звідки вони. Тобто ми ж то можемо розрізнити, правильно? Російську з Україною. О, лимони. Такі лимони дуже часто ростуть просто тут на деревах у людей в подвір'ї. Що, Сара? У мене мало аж розриває від щастя. Ось тут сири. Це іспанські сири.
Не переживайте, мала в мене просто розважається так, кричить. Are you okay? Сара, hello. Peekaboo. Peekaboo. Бачите, вона розважається. No harm to children. Людей. О, подивіться на ці помідори. Ні, це помідори з головою моєї малої. Зараз підійду поближче. Це цей помідор. Помідорище. Оце сеньор помідор. Я скуштувала цей помідор. Я відверто за тим їхала, щоб ці помідори покуштувати так на базарі з сіллю. Боже, як це смачно. Це мій дядя. Давайте познайомимось з моїм дядем.
¿Quién?
Dile, hola.
Hola. ¿Quién es?
La cámara.
Ah, pensaba yo que era.
Eso para mi YouTube.
Pensaba yo que era Fernando.
Це para mi YouTube.
Muy bien. Para el YouTube de mi sobrina. ¿Vale? ¿Ok? Muy bien.
Це був мій дядя, його звати Бальдомеро. Він живе Мігельтура, це регіон Кастілья-Ла-Манча біля Мадрида. Мої батьки живуть в Аліканте. Батьки спеціально купили тут будинок.
Pepino holandés.
А?
Pepino holandés.
Sí. Це pepino holandés. Голландський огірок це називається. Мала мене щаслива, вона його називає банан. Так от, переходимо далі. Мама з татом вирішили купити тут будинок. Саме того, що мама хотіла бути ближче до своєї сестри. Це всі. Це рожева моя тітка, в сарафані моя мама, тато, Лео з яблуком. Ну, отак от.
Яблоко грызет, а Сара огурец.
Якщо когось цікавить, чого вони говорять російською мовою, вони самі з Києва. Чого я говорю українською з Києва? Тому що я це вже просто почала робити набагато давніше, перед тим, як це стало мейнстрімом. Знаєте, як говорять? Тому що я любила дуже сильно говорити іспанською мовою, і десь українська мова, вона мені була схожа на іспанську. Ці всі приємними емоціями, викликами в суспільстві, знаєте, оце от емоційністю. І я з цього перейшла на українську мову. Це вже було, я ж говорю, це було ще дуже давно. До початку всього ранішого. Ну і взагалі, хто розуміє те, що таку річ, хто працює в офісі в Україні, це завжди зручніше говорити українською, тому що вся документація українською. Ну і чого б ні? І, звичайно, <laughs> переклад Сімпсонів і друзів набагато <laughs> класніший і прикольніший, ніж всі інші. От. Трохи маленький вам екскурс про себе такий зробила. От. Ми ще будемо ходити туди далі. А, до речі, моє вот паразит, те, що мама говорить. Таким чином, Я не знаю, чи це добре відноситься до частини другої мого приїзду, вже перельоту. Буду вам ще далі розповідати. То до наступних зустрічей. Ананас за євро 50, лакани. Звичайно, тут помаранчів багато. Людей, черешні, папаї, dragon fruits. От. Починається це о 12 дня. Воно знаходиться біля моєї мами, якраз поруч недалеко. Вона живе місто Торрев'єха, Аліканте. Тут багато наших людей є, просто допомагає більше, як говориться. От. І це виходить недалеко від неї, але місцеві відверто вони трохи приховують це місце, тому що щоб не з'їжджалось так багато. От вони, казкові ціни на ці ковбаси. Все ж не забрати, все ж не забрати, все ж не привезти в Канаду, на жаль. Робити такий маленький комент вам всім. На попередньому відео був коментар однієї баришні з Росії, яка прям сказала, яке в мене чудове відео, бла-бла-бла. Ну, вибачте, я грубовата, я їй послала майже сказати, куди треба, я їй послала. О, мій син мені включив світло. І я, мабуть, буду з більшості так відверто відноситись до людей з того болота. Давайте так будемо називати, щоб сильно не обзиватись. З того болота. У мене були близькі люди, як і у багатьох, і виявилось, що вони... Ну, хто в болоті живе? Жаби, <laughs> не знаю, змії, потвори. Слухайте, в мене дискотека. Так що, якщо в мене є люди з того болота, які підтримують всю цю нечисть, яка відбувається в нас вдома в Україні, то я би хотіла би їх відправити за кораблем. Всім чудового дня! Say bye-bye!
Bye-bye!
Come on! <laughs> Всім гарного дня!